Трав'яна жаба відома як звичайна жаба або бура жаба. Цей вид є одним з найпоширеніших земноводних у Європі та Західній Північній Америці. Трав'яні жаби характеризуються стрункою талією, зморшкуватою шкірою та довгими стрункими ногами, що робить їх чудовими стрибунами. Забарвлення переважно зелене або коричневе, з темнішими та жовтуватими плямами. Вони зазвичай мешкають у вологих місцях, таких як ліси, луки, болота та поблизу водойм. Тривалість життя трав'яної жаби може сягати шість-вісім років, а в деяких випадках навіть до сімнадцяти років. Трав'яна жаба корисна для людини, оскільки вона регулює популяції комах, шкідників, зменшуючи їхню чисельність в садах, городах та інших угіддях. Вони поїдають шкідливих комах, їхніх личинок та інших безхребетних, що позитивно впливає на сільське господарство та природне середовище. У народній медицині раніше сушена ікра трав'яної жаби використовувалася для лікування рожистого запалення. Це бактеріальна інфекція шкіри, спричинена стрептококами, зазвичай групи Б. Характеризується запаленням шкіри, почервонінням, набряком та підвищенням температури тіла. Буває на різних частинах тіла, але найчастіше на обличчі та ногах. У неволі трав'яна жаба приручається набагато швидше, як ставкова жаба, і взагалі краще пристосовується до нових обставин, ніж її норовиста родичка. Вони мандрують своїм районом, угледівши комаху, влаштовують засідку і терпляче чекають на здобич, але не відшукують її. Коли комаха підлетить до них, жаба блискавично кидається на неї, викидає свій клейкий язик і, якщо їй пощастило, недовго думаючи, проковтує спійману жертву.
Та вони дуже перебірливі щодо тих чи інших видів. Наприклад, поїдають бджіл, але випльовують ос. У жодної безхвостої земноводної тварини немає ворогів більше, ніж у трав'яної жаби. Її переслідують геть усі, як у воді, так і на землі, в усіх стадіях розвитку. Аж тоді вона може почуватися в безпеці, коли наприкінці жовтня зариється в мул на зимову сплячку. Утім, більша частина самок, мабуть, зимує на суходолі, під опалим листям та в інших захищених від морозу затишних куточках. Усі ссавці і птахи, які харчуються плазунами і земноводними, повсякчас знаходять у трав'яних жабах легку здобич. Змії, що харчуються земноводними, переважно полюють на них і, мабуть, полюбляють їх більше, ніж ставкових жаб, які також знищують своїх родичок, а надто їхні личинки. До цієї майже незліченної сили ворогів приєднується ще й людина. Через товсті стегна трав'яних жаб їх ловлять і вбивають ще більше, ніж зелених.